Сили оборони України завдавали результативних ударів по військових цілях та об'єктах В П К Росії. У ніч на двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України уразили, серед іншого, завод із виготовлення навігаційного обладнання та комплектуючих до крилатих і балістичних ракет "ВНИИР-Прогресс", що в Чебоксарах, Республіка Чувашія. Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою пожежею на об'єкті. Завод "ВНИИР-Прогресс" займається виробництвом Г Н С С-приймачів та антен для супутникових систем
GLONASS, G P S, Galileo.
та, зокрема модулів типу «Комета», що застосовуються у дронах камікадзе типу «Shahed», а також у ракетах комплексів «Іскандер-М», «Калібр», модулях У М П К для авіабомб. Ступінь завданих збитків уточнюється. Крім того, українські безпілотники у населеному пункті Василівка, тимчасово окупована територія Запорізької області, уразили командний пункт одного з підрозділів зі складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Р Ф, зенітний ракетний комплекс Тор М один у Маріуполі, склади боєприпасів бригадного рівня в Очеретиному і Кам'янці на тимчасово окупованій території Донеччини, а також місце накопичення особового складу противника на Покровському напрямку. Сили оборони України продовжують реалізовувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії Р Ф проти України, нищать ворога, його техніку й озброєння. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
In the early hours of November twenty-sixth, twenty twenty-five, Ukrainian Defense Forces units struck, among other targets, the V N D I R Progress Factory in city of Cheboksary at Chuvash Republic of the so-called Russian Federation, which manufactures navigation equipment and components for cruise and ballistic missiles of the Russian Nazis invaders. The strike hit the enterprise's territory, causing a subsequent fire at the facility. Additionally, Ukrainian drones struck a command post of a unit of Russian Nazis' fifty-eighth Combined Arms Army in city of Vasilivka, a temporarily occupied part of Ukrainian Zaporizhzhia region. A Tor M one surface-to-air missile system in city of Mariupol, and brigade-level ammunition depots in rural settlements of Ocheretiny and Kamyanka in temporarily occupied part of Ukrainian Donetsk region, and a cluster of Russian Nazis personnel in Pokrovsk sector at front line of the Russo-Ukrainian War. To be continued. Glory to Ukraine.